А що третій праздник – святе Водохреща. дев'ятнадцятого січня віряни традиційно відзначають Хрещення Господнє. Завершальне свято різдвяного циклу у столиці святкують під звуки повітряної тривоги. Незважаючи на заклики влади уникнути масових скупчень на свято, сміливців вистачає. Люди кажуть, що їх не злякати.
Вірою і очікуванням перемоги.
Ми українці, ми крепкі, ми все переможемо. Нас не здолати.
Вже трохи звикли до тривог і не, не страшно. Да.
У цей день віряни згадують хрещення Ісуса Христа в річці Йордані, звідки і пішла традиція освячувати воду та пірнати в ополонки. Люди переконані, вода у цей день володіє цілющою силою.
Враження супер, як завжди. Кожного року водичка класна.
Як водичка?
Все добре, готувалися цілий рік.
Хтось цьогоріч пірнає уперше. Анастасія зізнається, пірнула під впливом хлопця, проте не жалкує. Емоції того варті.
Мене заставили. Кажуть, що в мінус краще. Хочу спробувати, можливо.
А хтось вже знаний морж. Постійні заняття спортом та гарний настрій загартовують і тіло, і дух.
Фізкультура, любов до родини, до країни.
Спорт, обливання і настрой. Мороз найкраще.
Кажуть українці й про те, що у морозну погоду купання атмосферніші.
Краще відчуття е- свята взагалі. І коли виходиш, після того, як знімеш переодягатися, воно все-таки замерзає, і це, то розумієш, що справжня хрещенська погода.
Краще, коли буде трошки сніжок і морозець, тоді найкраще. Водичка тоді, вона зараз однакова, але тоді краще.
Не всі кияни йдуть на гідропарк. Місця для купання обладнали і на столичній Оболоні. Бажаючих окунутись тут не менше. Атмосферою свята надихаються навіть пухнасті. Кіт Морті хоч і не пірнає на водохрещу, але влітку залюбки.
Морті пірнає влітку і купається сам, так. Це, так, він заходить по саме пузо в воду і там шукає всяких рибьошек, водорослів. Так, він дуже любить Дніпро.
Лікарі, в свою чергу, запевняють, що готуватись до занурень все ж потрібно. Загартовування та чекап організму варто зробити. Так небажаних хвороб точно можна уникнути, каже лікар Денис Павловський.
Це буде корисно лише тоді, коли людина взагалі повністю здорова. По-перше, це треба робити хоча б за місяць до водохреща, пройти медичну комісію, тобто хоча б сходити до свого сімейного лікаря та впевнитися, що немає жодних протипоказів до цієї процедури. Якщо в людини є якісь хронічні захворювання, Серцево-судинні е, чи легеневої системи, дихальної системи, то тоді краще цього не робити.
До того ж, усім водохресним моржам лікарі радять тримати свій організм у тонусі і не зловживати алкоголем. Але й лікарі, і пірнальники переконані, що головне у цей день – моральне і духовне налаштування. Тоді ані тривоги, ані мороз не страшні.